Зберігайте рецепт найкращого тіста для пиріжків. Він підійде як для солоної начинки, так і для солодкої. Готуємо три столові ложки борошна, три столові ложки олії, сіль, цукор заливаємо окропом. Перемішуємо, добре поєднуємо, залишаємо охолоджуватися. Потім додаємо дріжджі, додаємо ще стакан води кімнатної температури та добре поєднуємо. На цьому етапі додаємо вже борошно та замішуємо м'яке еластичне тісто. Борошно бажано більше не додавати. Як бачите, тісто виходить дуже пухким та пористим. Зараз від тіста відщипуємо шматочки вагою сімдесят-сто грамів та залишаємо їх на двадцять хвилин. Формуємо пиріжки, змащуємо дощечку нашу олією, викладаємо шматочок на дощечку та формуємо руками такий собі овал. На середину викладаємо начинку. Начинка, повторюсь, може бути люба, у мене це капуста тушена з грибами. Вироблені нами пиріжки залишаємо на пергаменті підходити. Смажимо у великій кількості олії. Не забуваємо поливати олію. Поділюся з вами своїм лайфхаком. Пергамент я розрізаю під форму пиріжків і так викладаю їх смажити в олію. Так зручніше, воно не липне до рук. Наші готові пиріжки смакуємо та насолоджуємося.